Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження – це Mitsubishi Lancer десятого покоління дві тисячі одинадцятого року випуску. На автомобілі встановлений півтори-літровий бензиновий двигун. Також встановлено додатково газове обладнання. Газове обладнання вписане в технічну книжку, тобто вам немає ніяких проблем їздити як на бензині, так і на газу. Ось автомобіль має такий вид. До речі, дуже спортивний, агресивний. Також диски теж спортивні. Має спортивну дуже дорогу гуму від компанії Michelin. Ось. Ззаді як вона виглядає. Мені дуже подобається. Давайте покажу вам, що в салоні. А в салоні також все чудово. Сідушки в дуже гарному стані. Маємо чотири стеклопідйомника, регулювання зеркал, кнопка газового обладнання, регулювання світла, мультируль. Ми маємо пробігу сто двадцять п'ять тисяч з копійками, однозонний клімат-контроль, п'ятиступнева механічна коробка передач, ручник, ну, само собою, підігрів сидінь, двох сидінь. Ось така вона. Всю книжку про обслуговування маємо. Задній ряд сидінь, також стеклопідйомники. Ось такий стан автомобіля. Два підстаканника. Хочете глянути автомобіль, приїжджайте по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Автомобіль можна купити за готівку, так, без готівку. Можна придбати за криптовалюту, кредит та лізинг. Будемо раді новим клієнтам, новому знайомству. До побачення.